Привіт, друзі! Я зараз Hemtex. Hemtex – це магазин шведський. Це все для дому, текстиль, тут все є, який глечик величезний, десь на 2 літри. Яка його ціна зараз? 49,95. Це новий сезон, привезли посуд. Такі глечики, отакий стенд, подивіться, так виглядає. Тут і текстиль, тут все є. Так, що тут у нас, яка ціна? 39,95. Серветки по 12,95. Ціни в євро в Естонії. Тарілочки по 17,95. Це більш як для других. 24,95. Ну, тобто отак от. Такий літній стіл можна зробити. Це вже одноразові такі, подивіться, з паперу. Блискучі, все блистить. 5,95, скільки тут їх штучок. 8. Серветки. Так, що тут? Це теж одноразове. 6,95 за це хочуть. І це все теж одноразове такі. Одноразове. Якість, звісно, дуже гарна. Мені так подобається Hemtex. 24,95. Все м'ягесеньке. Це з войлоку за 21,95 для гарячого. Такі от. Ці кольори, все зроблено. Бачите, текстиль тут, скатертинки, серветки 16,95. Шведська мережа. Якість, я вам скажу, дівчатки, взагалі-то супер. 14,95 це. І дуже багато зараз є по знижках. Так, що тут ще? Яка вона класна. Такий набір 69,95 коштує. Сатіна, бачите, і розміри є. Це на, ну як на одного, це на двох. Стільки всього. Підписуйтесь на канал.